Розглянемо, як розділити один від'ємний звичайний дріб на інший від'ємний звичайний дріб. Для цього згадаємо правило, що при діленні звичайних дробів, якщо один дріб ділиться на інший або одне число ділиться на інше від'ємне число, результат буде число додатнє. Тобто ми можемо перейти до модулів і записати шість двадцять третіх розділимо на дві шістдесят дев'яті. Давайте використаємо правило ділення звичайних дробів. Замінимо його тим, що ділене помножимо на число, обернене до дільника. Тобто це буде дріб шістдесят дев'ять других. Отже, ділене у нас без змін помножаємо на шістдесят дев'ять других. І використаємо правило множення звичайних дробів, при якому чисельник першого дробу помножаємо на чисельник другого дробу, записуємо чисельник. Те ж саме робимо зі знаменниками, записуємо результат у знаменник результату. А тепер подивимося, чи можемо спростити, тобто скоротити наші записи. Це є звичайний дріб. І основна властивість говорить, що можемо розділити чисельник та знаменник дробу одночасно на одне й те ж відмінне від нуля число, або помножити на число, що не дорівнює нулю, і чисельник, і знаменник. То ми поділимо шість і два на два, один, три, а двадцять три та шістдесят дев'ять на двадцять три, один, три. Помножаємо тепер, отримуємо дев'ять чисельнику, в знаменнику один, або це дев'ять цілих.